Як наші попередні успіхи можуть обмежувати нас, заважати нам робити, творити зараз, в теперішньому? Це тема, яка, як мені здається, може бути актуальною для багатьох творців, для багатьох людей із творчих спеціальностей, хоча не тільки. Ну і як мінімум вона є актуальною для мене. Це той випадок, коли я не приходжу до вас із готовим рішенням, а саме хочу просто побесідувати, подосліджувати цю тему разом з вами. Тому наливайте чайок і давайте думати. Що взагалі я вкладаю в розуміння того, що наші попередні успіхи можуть нас якось обмежувати? Я поділюся своїм досвідом, тим, як це відбулося у мене. А після цього поділюся декількома корисними ідеями про те, як із цим можна боротися. Хоча боротися із собою. Краще було би сказати, як можна відкрити для себе нові перспективи, нове бачення, з якого ця проблема може перестати бути проблемою. <laughs> Тому, а про що ми говоримо спочатку? Це про мій досвід, про те, як в мене це відбувалося. І справа в тому, що взагалі творчість, візуальне мистецтво, спочатку відео, тоді фото, це досить давно прийшло в моє життя. Я досить давно цим займаюся. Певний період був навіть, коли можна сказати, що я займався цим професійно, тобто це був мій основний фокус уваги. Вся моя увага була спочатку на відео, тоді на фотографії. Тоді також, звісно, що був синдром самозванця, тоді були свої перешкоди, в першу чергу, напевне, в силу віку і в силу досвіду, тому що деякі речі, ті ж організаційні аспекти фотографії здавалися мені абсолютно нестерпними. Частково так і досі є, але частково це було просто через те, що я не мав досвіду організації подібного. Так от, пройшов якийсь час, і я переключився на психологію повністю. Я почав консультувати, я почав записувати відео в TikTok, в YouTube. Власне, магістратура, між іншим, закінчилася вже. І от в мене почали з'являтися ідеї про те, щоб знову почати займатися, можливо, TikTok, можливо, YouTube, можливо, фотографією навіть. Потягнули Почали, потягнулися, два слова в одному. Потягнулися мої руки до камери, мені захотілося знову фотографувати, показувати людей красивими, глибокими, цікавими. І те, що мене почало зупиняти, це те, що з одної сторони хочеться зробити кльово, чудово. Частково це про перфекціонізм. Але з іншої сторони, десь на підсвідомості маячить думка про те, що ти вже точно вмієш робити кльово. Тобі не можна опускати планку. І ця думка, вона в цьому випадку є досить токсичною. Оце штучне завищення планки собі, зазвичай це корисно. Але коли була досить велика пауза, і після неї ти повертаєшся в свою діяльність і розумієш, що ніби тобі не можна розігрітися, ніби ти приходиш в спортзал і тобі одразу потрібно робити станову на максимальну вагу. Хоча, по-хорошому, якщо ти не займався, бодай якийсь тривалий час, у випадку спортзалу взагалі 4 години, чи скільки, коротше, треба розігріватися. Треба повертати тонус м'язам, перше ніж переходити до великих навантажень. І в цьому випадку, коли я тільки повертаюся в творчий світ, і у мене зразу очікування, що от, мені треба зараз відповідати тій планці, яку я поставив собі, це буває досить складно. І мозку простіше, маючи такі переконання, сказати: ой, все, в мене лапка, нічого робити не будемо, замість того, щоб взяти і зробити бодай щось. Тому з такими думками потрібно і корисно працювати. Потрібно трансформувати своє мислення для того, щоб такі речі не обмежували. Власне, знову ж таки, у мене це проявляється не з точки зору там статистики, повторити свій попередній успіх. Якась частинка мене розуміє, що статистика, успіх – це залежить не лише від мене, але й від удачі, від алгоритмів. Тому я не сильно на це спираюся, оцінюючи себе. Та в мене є там TikTok, який залетів на 500 000. Що мені це дало? Нічого. Це просто циферка, якою іноді приємно похизуватися, але це просто циферка. Тому на це я не виділяю настільки багато уваги, а от на те, що Я вже знімав класні, прикольні відео із постановочним світлом, із сценарієм, із хорошим динамічним монтажем. І ніби повертатися до чогось простого, ну вже якось не камільфо. Ну ти ж вже можеш краще, каже цей внутрішній голос. Або з Ютубом. Знову ж таки, якщо вже були відео із графікою, якщо вже були відео із класним монтажем, то робити прості розмовні відео ніби якось неправильно. І от навіть зараз я записую це відео, я записую його на петличний мікрофон Hollyland. Ця маленька кнопочка. І він класно, він дає хороший, гарний звук, але в мене вже були відео, записані на професійний диктофон Zoom, який розміщено, ну знову ж таки, не тут, а отут от, перед моїм ротом, перед джерелом звуку, і він давав значно кращий, глибший, бархатистий бас. І прям приємно самому переслуговувати ті відео. Хоча еволюція голосу теж відбувається, і зараз мій голос звучить краще, ніж тоді, але тоді запис був кращий і, ну, здавалось би, це дрібничка. І багато хто на Ютубі записує на ці мікрофони, і це вважається майже вже професійний рівень. І вони гарний звук дають, але, знову ж таки, це порівняння. Як кажуть англійці, comparison is the killer of joy. Воно забирає задоволення. Як би в те, що такій буддистській манері сказав я, що взагалі щастя – це насолода від того, що маєш, не обтяжена шкодою за тим, чого не маєш, або бажанням отримати щось інше. І ось оці всі порівняння, вони якраз таки змушують нас зупинятися, відволікатися від того хорошого, що в нашому житті присутнє вже зараз, і переходити в цей постійний режим аналізу, порівняння, шкоди або бажання. Хоча іноді так корисно просто заземлитися. Випити хорошого чаю, наприклад. І побути в моменті. Так от, Всі ці порівняння, всі ці очікування від себе самого, чим вони контряться? На це відео мене надихнуло інше відео, відео одного із тих блогерів, яких я дивився ще коли був відносно зелений, там 10-11 клас школи. Я на той момент вже добре розумів англійську, і я слухав Пітера Маккінона. І от я сьогодні вранці знову ж таки його переслуховував, і він там озвучив якусь думку, яку мені було б дуже корисно зараз згадати, але я її вже забув, як це було сформульовано. Про плівкову фотографію. Про те, що коли він повернувся до плівкової фотографії, точніше почав займатися плівковою фотографією, він того завжди займався цифровою. Це ніби розв'язало йому руки. Тому що в цифровій фотографії є дуже багато технічних можливостей. І в плані обробки, і в плані зйомки, і в плані вибору техніки. Плівкова фотографія в цьому плані примітивніша, і це зіграло йому на плюс, бо він відчув себе ніби малою дитиною, яка привідкриває цей світ, яка знову взяла в руки маленьку мильничку і фотографує травинки на макрооб'єктив, тому що це прикольно. І тому що це не треба потім якось обробляти, запарюватися. І в цьому, власне, все задоволення. Так от, це одна із тих думок, які насправді можуть допомагати у подоланні цих творчих блоків. Це вірити в те, що, насправді, повернення до простоти, я би навіть не так сказав, штучне створення для себе тих умов, де простота є засобом досягнення бажаного. Можна сказати, як створити собі певний творчий челендж. Створити для себе такі умови, в яких запаритися надто сильно в тебе просто не буде можливості. І тоді є шанс якраз таки зробити розминку. А для когось не розминку, для когось перші кроки для того, щоб далі займатися цим успішно. І друга думка, яка теж є дуже корисною, яка повільно витікає із першої, це те, що у будь-якій справі дуже важливо зробити якнайбільше помилок на початку.
Є ютубер Бог. Він розповідає про техніку, всякі такі задротські, нердовські штуки. Но крім того всього, він розповідає іноді про те, як йому вдається бути успішним на Ютубі. А він дійсно успішний. В нього відео дуже багато набирають переглядів, при тому, що він недавно на Ютубі. Ну, можете погуглити, якщо цікаво. А в чому сенс? Він каже, що у людей є ілюзія, що успіх на Ютубі їх чекає після перших 3-5 відео. Що буде хоча б там перша 1000 підписників. Але насправді до першої тисячі підписників він йшов десь 30 чи 40 відео. До того, щоб його почали дивитися систематично, перших 50. І, власне, перших 50 спроб провальні. Тут ми зразу згадуємо Джоан Роулінг і те, як вона носила свого Гаррі Поттера по різних виданнях, і їй постійно казали: ні, дамочко, виходьте, нам це не цікаво. І в результаті вона стала однією з найбагатших, здається, чи найбагатшою письменницею. По-моєму, тільки Біблія продається більшим тиражем, ніж Гаррі Поттер. Так от, <laughs> саме ця наполегливість, саме це бажання зробити якнайбільшу кількість невдалих спроб, воно рішає. Тому що по мірі виконання невдалих спроб, навіть якщо спроби дійсно, ну, абсолютно невдалі, ти чогось вчишся. Або навіть якщо не вчишся чогось, ну, напряму, якби в своїх навичках, ти вчишся взаємодіяти із технікою, з якою ти працюєш. Ти вчишся виставляти ракурс, світло. І все це тобі допомагає далі в майбутньому бути більш успішним. Саме так ми вчимося. Ми отримуємо зворотній зв'язок. Навіть якщо він відсутній, окей, значить не на цю, на наступну спробу ми отримаємо зворотній зв'язок. І це теж окей, тому що, ну, можливо, наша конкретна спроба номер 17 не сподобається алгоритму, і він її нікому не покаже. А спроба номер 18 зайде, і ми отримуємо багато зворотнього зв'язку, і нам скажуть, де ми редиски, де ми не праві. І це теж добре. Ідею, яку транслює Бог, яку я з задоволенням вам перекажу, тому що сам стараюся її дотримуватися, це те, що якщо твої перші 50 спроб будуть невдалими, то чому б тобі не зробити якнайшвидше ці 50 помилок? Для того, щоб далі вже із багажем неуспішного досвіду йти до успіху.
Мені здається, хороша ідея. Рівно так само, як ідея, яку я піддивився у одного майстра нейролінгвістики, про те, що якщо хочеться опанувати якнайшвидше якесь предметне поле, прикладне, де ти займаєшся якоюсь діяльністю, то найкращий спосіб – це піти вже до досвідченого майстра, до того, хто вже добре знає, багато років займається цією справою, і запитати, а які найбільш поширені помилки роблять початківці у цій справі? І коли ти отримуєш достатньо повний об'ємний список популярних помилок, взяти і спеціально зробити всі ці помилки. Це здається контрінтуїтивним, але насправді в цьому дуже багато сенсу. Я би міг вдатися в подробиці і розказати, в чому сенс, але давайте, хто дивився до цього моменту, зробимо інтерактивне, пишіть в коментарях вашу думку. Чому спеціально зробити всі можливі помилки початківців – це хороша ідея. А я пролайкаю, повідповідаю і згодом запишу окреме відео на цю тему. Мені здається, це дуже цікава тема. Роблячи спроби з кожною ітерацією, стаючи все кращим і кращим у своїй справі, а ти поступово приходиш ось до якого усвідомлення. І це те усвідомлення, яке зараз мене виручає, навіть коли я стикаюся із цими блоками. Головне про нього вчасно згадати, <laughs> звісно. Це те, що в якийсь момент у тебе настільки набита рука, що ти не можеш зробити погано. От як уявити собі хорошого досвідченого повара, який, тьфу-тьфу-тьфу, захворів короною і не відчуває запаху і смаку. І його попросили приготувати омлет. Та він хоч на осліп той омлет приготує. І перцю насипе скільки треба, і солі. Тому що він це робить на автоматі. Йому вже не треба куштувати його омлет, щоб знати, що він приготований ідеально. І рівно так само, але ж він це не зразу навчився. Він приготував дуже багато тих омлетів. Кожен пробував, якийсь викидав. І в якийсь момент його досвіду стало достатньо для того, щоб готувати омлет не куштуючи.
І кожен з нас може у своїй справі досягнути подібного рівня якраз таки із великою кількістю повторів. Коли в тебе накопичується достатня кількість вдалих спроб спочатку, а тоді накопичується достатня кількість середніх спроб. І ти розумієш, що, наприклад, із 50 спроб 10 вдалі, 45 нормально, 5 такі собі. Не б'ється математика. Ще раз. <laughs> Із 50 спроб 10 класні, 35 нормальні, 5 невдалі. В такому випадку що виходить? В тебе з'являється якась внутрішня впевненість, що із найбільшою вірогідністю ти впораєшся. І це відчуття, воно дарує певний спокій. Ти розумієш, що що би не пішло не так, які би форс-мажори не відбувалися, ти все одно зможеш вижати з себе хороший, класний результат. От буквально недавно я фотографував 9 клас. Випускний клас, вони попросили в мене фотосесію на пам'ять після школи. Я йду до школярів, я підготувався як міг. Взяв всі об'єктиви, пусту флешку, ноут, щоб зразу показати фотки, всі акумулятори зарядив. Ну, просто все, що міг зробити, я зробив. Я йду із відчуттям тотальної невизначеності. Тому що зараз буде відбуватися щось, що я принципово не контролюю. Одна справа, коли ти робиш фотосесію одній людині чи там двом людям. Інша справа, коли ти фотографуєш 20 з лишнім людей, і всіх їх треба якось проставити, проконтролювати, зрозуміти, чим вони займаються. І я зрозумів, що тут мого контролю немає. Тут треба просто вловити момент. Мій контроль з'являється тоді, коли я фотографую велику групову фотографію, і тоді, коли я фотографую міні-групи. А далі весь інший стихійний двіж, який відбувався, а ми там запланували певний стихійний двіж, який мав відбуватися, його просто треба ловити у форматі репортажу. Плюс багато що йде не так, то погода, світло не таке, доводилось багато викручуватися. І якось на моменті підготовки це було дуже хвилююче. Думка про те, що хоч щось може піти не так, вона лякала. А в момент, коли я вже опинився там, коли в мене камера в руках, і отут сонце заходить, все темно, на кітовий об'єктив темний, дуже тяжко щось фотографувати, Було спокійно. Було цілком спокійно, тому що я знав, що в цій ситуації я теж вирулю. Тому що я вже був колись в подібних ситуаціях, коли умови освітлення, погодні умови гарантували поганий результат, і в мене виходило добре. І тепер, коли відбувається ось це велике дійство на купу людей, а я потрапляю в ту саму ситуацію, де погане освітлення, і мені треба якось викрутитися. Я точно знаю, що я викручувався, навіть якщо загальна ситуація, вона відрізняється від тої, в якій я опинився зараз. Це якраз таки про велику кількість помилок, які, до речі, можуть в моменті відчуватися як помилки, а потім ти будеш думати, що насправді це, слава Богу, що так відбулося. Тому що це привело до якогось неочікуваного прикольного результату, збігу подій, якого би по-іншому могло просто не відбутися. Тому, звісно, це абсолютно не заперечує моменту підготовки і того, що дуже добре, що в нас був мудборд, план, але простір для імпровізації у вигляді 10-30% всієї зйомки, він з'явився сам по собі. Очікував я того чи ні. І саме завдяки попередньому вдалому досвіду роботи із подібними ситуаціями мені вдалося викрутитися. Отож, яка мораль? Мораль в тому, щоб робити помилки. Якнайбільше. І в якийсь момент помилки просто почнуть конвертуватися в досвід. І більше того, далі буде ще страшніше робити помилки. Тому що в чому проблема експертів, на відміну від аматорів? Я раніше якось так скептично ставився до слова фотолюбитель, я себе називав фотограф. Не так, з придихом. Фотограф. От, а фотолюбитель, ну, таке собі. А зараз я розумію, ні, це прикольно бути фотолюбителем, тому що це дозволяє тобі простіше ставитися до того, чим ти займаєшся. Адже якщо ти експерт, то за рахунок чого ти експерт? За рахунок того, що в тебе набрався якийсь попередній досвід, який ти тепер тиражуєш, повторюєш. І тобі дуже страшно зробити помилку, тому що якщо помилка буде зроблена, то це означатиме, що ти не експерт взагалі. Тому корисно не застрягати в цій експертності і дозволяти собі цей певний рух, певну гнучкість, дозволяти собі робити помилки і впевнено і з гордістю називати це творчою імпровізацією.
Пробуйте, раді Бога, пробуйте, робіть, повторюйте, і в якийсь момент воно почне виходити. А навіть якщо не почне виходити, то принаймні у вас буде багатий досвід за спиною. І якщо це ще якась творча діяльність, то ви зможете оглянутися назад на своє минуле, на своє портфоліо, на свою галерею і побачити, скільки всього вже зроблено. І навіть якщо це не буде мірятися гривнями, чи американськими гривнями, чи успіхом, чи лайками, чи підписками, це буде мірятися вашою здатністю із певним відсотком передбачуваності давати певний результат. А це вже більше, ніж умовний початківець, якому пощастило зробити красиво з першого разу.